Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезне вам дякую за підтримку. Сьогодні я до вас з ось такою сумочкою чи шопер. В'язала її шаховим візеруночком. Він в мене є на каналі, добавлю його в описі до цього відео. Сумочку повністю в'язала спицями, але для ручок мені знадобився гачок. Пряжа в мене сто відсотків котон, триста метрів на сто грамів. Також я добавлю фото, подивитись, як вона виглядає у житті. Покажу схему з замірами, розкажу, як я її в'язала. Також добавлю відео, подивитись, як я пров'язувала ось ці ручки. Тож, приємного вам перегляду, сподіваюся, це відео буде вам корисним. Сумочку я в'язала знизу вверх, повністю по колу, дов'язала на потрібну мені висоту та далі закрила петельки і вже вив'язувала ці ручки. Далі покажу схемку. Тож, моя схема. Спиці чотири міліметри, гачок три і п'ять, по пряжі я вже сказала, довжина після В Т О тридцять два сантиметри, ширина двадцять п'ять сантиметрів. Але, якщо що, то ось таке розтяжіння вона має. І ще взагалом в неї дуже багато речей влазить за, за рахунок того, що вона ось так ось тягнеться. Далі я набрала сто двадцять вісім петельок плюс одна петелька для замикання в коло. В мене вийшло на цю кількість петель шістнадцять рапортів. Я схему намалювала з однієї сторони, але вона повністю дзеркальна також і іншій стороні. Тож, з однієї сторони це вісім рапортів. Пров'язала я у висоту дев'ять рапортів, зараз вам покажу. Ось перший рапорт, другий, третій і так далі. У відео по візерунку там все буде зрозуміло. Ще покажу вам боки сумки. Ось так виглядає, тобто по краям вона безшовна, є тільки шовчик знизу. Тож, пров'язала у висоту, далі потрібно закрити петлі зручним для вас способом та поділила ось таким чином петельки. Далі у відео там все я покажу, як я це робила. Пров'язала ручку і завершила в'язанням, пров'язуванням шва знизу. Шов я пров'язувала гачком.
Ось так це виглядає з лицьової сторони. Всі рапорти добре співпали, тож виглядає дуже гарно, на мою думку. Зараз покажу з виворітної. Ось такий шов. Я його робила гачком, тож він дуже щільний, можна не боятися, що щось розірветься. А ще мені дуже подобається, як цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Як на мене, то сумку можна носити і так. Навіть якщо шов буде з лицьової сторони, то він також виглядає непогано. Петлі можна закривати любим зручним способом. Далі я поділила петлі та помітила їх маркерами, щоб по краю залишалося по вісімнадцять петель, а по центру двадцять вісім петельок. І після того обв'язую гачком, щоб ось такий край в мене виходив та був більш щільний. Я пров'язую на рядочок нижче, не в перший, ось де я закривала петлі, а нижче. Ось таким чином. Дві петельки, витягую ниточку, далі ось сюди. Далі йде лицьова доріжка, тобто не сюди, де я закривала петлі, а на рядочок нижче. Ось. І так буду в'язати до кінця рядочку. Дов'язую до кінця ряду, роблю останній стовпчик та з'єдную кінець та початок рядочку.
Підіймаю дві повітряні петельки і в'яжу наступний ряд. В'язати буду до першого маркера. Дов'язала до першого маркеру, зараз буду в'язати наступний рядочок до ось цього початку виворітної доріжки. Розверну в'язання, дві повітряні петельки, два стовпчики, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Вісім стовпчиків, дві петельки, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий та восьмий. Далі таким же ж чином я буду в'язати на потрібну мені довжину. Пров'язала я ось таку довжину ручки, вийшло в мене сто двадцять два рядки. Потрібно, щоб рядочок завершився з лівої сторони. Далі ось так от рівняю, щоб нічого не перекрутилося. Орієнтуюсь по цьому маркеру і починаю приєднувати ручку до сумки. Вдягаю ось так гачок. Далі дивлюся, звідки мені почати. Я почну з цієї петельки, яка йде над першою петелькою лицьової доріжки. Ввожу ось так от гачок, підхоплюю ниточку та пров'язую ці дві петлі. Далі наступний стовпчик, ввожу в ручку гачок, далі в сумку, протягую петельку та пров'язую їх.
Ось такий край повинен вийти. Дивлюся, як це виглядає з лицьової сторони. Виглядає гарно, нічого не помітно. З виворітної сторони буде ось такий невеличкий, як шовчик. Але з лицьової сторони добре. Вийшло все симетрично, тож продовжую далі в'язати. Ось цю петельку на гачок підтягую і в'яжу таким же чином стовпчиками без накиду. Так буду в'язати до наступного маркера і повторю всі дії, які робила з цієї сторони. Також дов'яжу до цього маркера, розвернуся, пров'яжу вісім стовпчиків і далі поворотними рядочками пров'яжу сто двадцять два рядки та також потім приєднаю ручку з цієї сторони. Дов'язала я іншу ручку і таким же ж чином приєдную її до сумки. Спочатку лицьової доріжки ввожу гачок та з'єдную дві петельки. Перевіряю, щоб все було гарно, та продовжую в'язання, щоб закінчити ось цей рядочок. Останню петельку ось так витягну на виворітну сторону, зроблю одну повітряну петельку, ниточку обріжу та витягну її через петельку. Добре підтягнула і все, ниточку можна ховати з виворітної сторони.
Тож шопер у в'язанні дуже простий, ще в нього влазить багато речей, також вона займає мало місця. Якщо її покласти десь у рюкзак, ось так її скласти,
Дівчатка, присилайте мені на пошту візеруночки, які хотіли би розібрати. Я буду знімати докладне відео, викладати його у вільний доступ на своєму каналі. Також не забувайте підписуватися, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок.